Доброго дня! Я рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хотіла подивитися на Таро, хто ж переможе на виборах у США. Завтра відбудуться вибори. У виборах прийматимуть участь республіканці та демократи, тому я хотіла подивитися, спитатися у карт, хто ж переможе на виборах у США. Демократи чи республіканці? Давайте подивимося, що ж скажуть Таро. Так, завтра відбудуться вибори. Хто ж буде правлячою владою в США? Демократи чи республіканці? Так, демократи чи республіканці? Так, давайте подивимося, що чекає на виборах у демократів. І що чекає на виборах у республіканців. Так, ну дивіться, що можу сказати по цим картам, які випали. Демократи мають владу, це імператор, це карта влади. І, ну, в принципі, планують завершити цей складний період і ту ношу, яку вони несли до виборів, планують все ж таки вже, ну, тут іде процес, підходить період до завершення, їхній складний період. Ну, республіканці, вони тут теж на коні, але щось тут, знаєте, у них якась, якісь піде не так, щось, якась така ситуація буде не дуже зрозуміла, і це призведе до втрати їхнього такого авторитету, можна так сказати, чи що. Тобто і вибори для них пройдуть уже як руйнівна сила. Ну і давайте фінал. Отримаємо фінальну карту. Все ж таки, хто буде при владі після виборів у США? Хто ж буде при владі? Дайте фінальну карту. Так, це будуть демократи. Або це будуть республіканці.
Дивіться, ну я думаю, все ж таки демократи тут, демократи тут як союз, як емоції такі, знаєте, дружні. А республіканцям прийдеться далі працювати. Працювати. Ну, це таке, що я побачила. Давайте ще подивимось. Так, хто ж таки буде при владі, яка ж буде правляча влада після виборів у США? Так, це будуть демократи. Так, і це будуть республіканці. Ну, я думаю, що все ж таки демократи. Демократи, вони держать тут всю владу, і по імператору тут все ж таки більше імператор важну нішу роль має, статусність, чим король чи лицар Пентаклів. Тому, ну, давайте мій такий прогноз. Все ж таки я притримуюсь демократів, що демократи перемогу отримають у виборах, ну, а республіканці будуть працювати далі. Ну, такий мій вердикт. Подивимося, завтра все ж таки відбудуться вибори, і більш чіткіше ситуацію ми будемо оцінювати вже після виборів. Тому дякую, хто дивився відео, ставте вподобайки, лайки свої, це допоможе розвитку мого каналу, тому що я, я тільки вийшла на YouTube простір, і це прям таки допоможе мені. Розповсюджуйте відео, кому воно було цікаве. Ну, всім дякую за увагу.